Будьмо уважні, сказав Господь, дай тому, хто в тебе просить, і від того, хто хоче позичити в тебе, не відвертайся. Ви чули, що було сказано, люби ближнього свого і ненавидь ворога свого. А я кажу вам, любіть ворогів ваших і моліться за тих, що гонять вас. Я таким чином станете синами Отця вашого, що на небі, який велить своєму сонцю сходити на праведних і неправедних, бо коли ви любите тих, що вас люблять, то яка вам за те нагорода, хіба не так само й митарі роблять? І коли ви вітаєте лише братів ваших, що надзвичайно чините, хіба не те саме й погани роблять? Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний є досконалий. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє Писання, яке ми прочитали від апостола Матея, якщо слухати було євреям, то воно для них було досить і досить таким шокуючим. Тому що певні моменти Христос говорив, про які вони вже добре знали, а деякі моменти їх справді шокували. Якщо подивитися і розібрати це Писання, то воно насправді є досить промовистим. Дай тому, хто в тебе просить, і не відвертайся від того, що в тебе хоче позичити. Якщо подивитися згідно єврейської традиції, культури, було таке питання так зване цедак. Це так звана справа милосердя або справедливості. І, відповідно, це не просто була якась певна жертва чи повіра, але це був обов'язок кожного єврея допомогти тому, хто є нужденний. Та самий припис є і в нас у церкві, час, коли є на милосердя, милостиня, допомогти і дати тому, хто є справді потребує. Відповідно, в книзі Второзаконня в п'ятнадцятій главі є написано: «Не зачиняй серце і не замикай руки своєї від свого брата, коли він є в біді, дай йому щедро». Це поняття було для них священне. І вони по сьогодні його зберігають. Єврей єврея ніколи не залишить. Якщо єврей бачитиме, що єврей інший є в біді, він його витягне. Вони тримаються купи, де б вони не були, в якій частині світу. Але це правило для них є священним.
І з іншого боку, якщо подивитися, воно навіть є будуюче. Вони вміють зберігати Слово Боже. Але тільки те, що стосується їх. Але Христос говорить набагато глибше. Він ставить певні питання, закликає трохи далі. Адже позичити це й одно. Але Христос каже, не очікуй, не розраховуй на повернення. І це вже є трохи проблема. Бо навіть у нас в українському народі кажуть, любіться як брати, але рахуйтеся як жиди. Він копійку тобі не попустить. Якщо ти винен, то ти її маєш віддати. І це не має значення, чи ти брат, чи ти сват, чи ти рідний батько. Так у них заведено. Христос вводить шокуючий такий нюанс. Не очікуй назад. Якщо ти вже позичив, забудь про це. І, в принципі, якщо добре подивитися, це десь правило і працює. Бо є певний тип людей, яким позичиш, і очікувати від них повернення – це марна трата власного часу. Проте Христос і каже, не очікуй. Бо стоїть питання, чи має людина можливість віддати, чи позичивши їй, ти її ще більше вводиш в боргову, як то кажуть, яму. Тому Христос каже, вияви діла милосердя, поможи і забудь. Мало того, Христос каже, ви чули, що було сказано, люби ближнього свого і ненавидь ворога свого. Якщо добре подивитися, то в Святому Писанні таких речей не пише. Нема такого. Є тільки конкретно написано в книгі Левітів, дев'ятнадцятій главі. Люби ближнього свого, як самого себе. А цей напис, який Христос продиктував, ненавидіти ворога свого, це вже є пізніші трактування Святого Писання певних рабинів, які дуже гарно прижилися в народі. Правдоподібно, деякі дослідники Святого Писання кажуть, що це вже є, наприклад, з Кумрану від есеїв, такий коментар на те, щоб ненавидіти ворога свого. Христос відкриває Святе Писання єврейське Тору в глибині і повноті.
Він конкретно каже, адже ворог є також твій ближній. І любов, якщо це є справжня, вона не може мати обмежень. Того люблю, того не люблю. Це вже лицемірство. Якщо батьки мають двох-трьох дітей, то одного любить, другого не любить, це кривда всім дітям. Тому що ця така різниця в кінцевому результаті призведе до ворожнечі між братами і сестрами. І ця ворожнеча дуже часто поглиблюється після того, як батьки відходять. Вгадайте, що стане першою причиною ворожнечою братів і сестер? Спадок. І там будуть так між собою ворогувати, що деколи ворогові поспівчувати не треба. Тому Христос конкретно каже: люби всіх однаково. І для євреїв це вже було певна новизна. Мало того, любіть ворогів ваших. Христос це не витягує звідкись, але Він конкретно відкриває і показує натяк на Святому Писання. Книга Приповідей, двадцять п'ята глава говорить: коли твій ворог голодний, нагодуй його, коли він спраглий, напій його. Це ознака прояви милосердя і співчуття до свого ворога. Зрештою, книга Вихід, двадцять третя глава також говорить: коли побачиш осла ворога твого, що впав, допоможи йому. Тому Христос опирається на Старий Завіт Писання і конкретно показує, що любов – це є річ велика і насправді обмежень не має бути. Проте в єврейському мисленні любов, або як вони кажуть, ахава, це не є, скажімо так, якісь певні емоції, дії, але конкретні дії, які є спрямовані на певну діяльність стосовно свого ближнього, тобто вірність, лояльність. Ісус закликає бути вірним і любити тих, хто навіть завдає тобі болю. Іншими словами кажучи, тобі завдали болю, не відвертайся від нього, якщо він потребуватиме твоєї помочі. І це є зовсім нове для євреїв. Раніше вони нічого подібного не чули. Христос піднімає планку, планку досконалості, щоб вам бути синами Отця вашого.
В єврейському розумінні бути чимось сином – це означає когось наслідувати, особливо його риси. Ми сини Авраама. Дуже часто можна почути, як відповідають фарисеї. Але в єврейському розумінні це означає ті, які чинять милосердя і вірність у зберіганні Божих заповідей. Христос конкретно їм дає зрозуміти. Справді, той є подібний на Отця, хто чинить Його волю. І тим самим Ісус Христос опирається на Псалом вісімдесят другий. Бо Бог є милосердним. І Він ставиться милосердям до кожної своєї дитини. Чи це є грішник, чи це є праведник. Бог любить кожного одинаково. Так чинить справді люблячий батько. Якби стало питання для батька чи матері, які люблять своїх дітей, вибрати тільки одну дитину, а друга має бути загинути, то мама чи батько скорше би зійшли з глузду, аніж зробили такий вибір. Тому що яка би та дитина була, слухняна, не слухняна, любить її. Бо вона є її. Вона для неї є цінна і готова жертвуватись. Тому і Отець Небесний так само чинить стосовно людини. Каже Христос, Він посилає сонце і дощ як на праведника, так і на грішника. Кожному дає своєї щедрості. Тому кожен, хто хоче наслідувати Отця, має чинити подібне. Тобто любов Господь свою не обмежує. Тому Христос і додає: будьте досконалі, як і Отець ваш Небесний. Коли йдеться мова про досконалість, так званий єврейський термін тамім, це означає бути цілісним, повним, нерозділеним, без поділу серця, якщо так зрозуміти. Іншими словами, людина всеціло належить Богу. Її серце не є поділене між одним і другим. Її воля – це та сама воля, яку обирає і провадить Господь. І тут Христос також опирається на книгу Буття. Це і сімнадцята глава. «Я Бог всемогутній, ходи переді мною і будь досконалим». Ходити перед Богом – це вже означає бути досконалим, бо ця людина зберігає всі повчання Господа Бога.
Тобто Ісус не відкриває з одного боку щось нового, але Він показує те старе, яке прекрасно євреї знали, але тільки їх доповнює, показуючи, наскільки люблячим є Господь. І що Господь не робить межі, що Господь не відкидає того грішника, який навіть упав у гріх, але Він за нього переживає. Тому так багато Христос говорить притчі про доброго пастиря, про виноградаря, про люблячого батька, якого зневажили сини, але він любить їх навіть після цього. Зважте, Христос звертається цими словами до кожного свого слухача. Іди і роби так само. Це є планка, яку Христос поставив, який має бути християнин. Любити, помагати, навіть тоді, коли тобі відповідають за це злом. І це так само гарно підкреслила мати Тереза з Калькути. Коли ти робиш добро, а тобі віддячують злом, не переставай чинити добро. Коли тобі на добре слово плюють в обличчя, не відповідай тим самим. І нехай твоє серце на всю ту шкоду, яку тобі завдають, не закривається. Бо якщо ти закриваєш своє серце на зло, ти уподібнюєшся до зла. Ти теж стаєш злим. То як ти зможеш слідувати за Христом? Він мене вдарив, віддай здачу. Якщо ти віддаєш здачу, ти уподібнюєшся до того, хто тебе вдарив. І в українській мові є така дуже гарна казка про те, що був дракон, який дуже часто завдавав шкоду в селі. І завжди знаходився якийсь богатир, який цього дракона вбивав. Але за деякий час знову появлявся дракон. Тому що той богатир, який вбив дракона, успадковував всі ті скарби дракона і дуже часто перетворювався сам на того дракона. Це гарна українська є метафора, як людина, яка була добрим серцем, перетворюється на людину, подібну на ту, з якою колись раніше боролась, лихою. Тому ця планка, яку приносить Ісус Христос, будьте досконалі, як Отець Небесний, вона нам показує дуже-дуже багато.
Що Господь є милосердний. І Він конкретно закликає, щоб і ми такі самі були милосерді і люблячі. І каже Христос, що ті, хто так роблять, вони синами Отця назвуться.